В Україні формують єдину платформу відеоспостереження, яка повинна суттєво обмежити злочинність та підвищити безпеку на українських вулицях. Наразі з п'ятдесяти тисяч наявних в країні камер спостереження в єдину платформу вже об'єднано вісім тисяч. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Леоніде.
Вітаю.
Отже, в Україні створюють єдину систему відеоспостереження. Будь ласка, розкажіть, як працюватиме цей проєкт.
Саме так. В першу чергу я маю зауважити, що це створюється єдина, єдиний аналітичний інструмент для забезпечення публічної безпеки і порядку. Ми говоримо про те, що у вказану платформу будуть під'єднані камери відеоспостереження, які сьогодні знаходяться на автодорогах державного значення, а також ті камери відеоспостереження, які знаходяться в безпечних містах, які сьогодні розгорнуті на території України.
А прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що уряд взагалі змінює стандарти безпеки. А чого торкнуться зміни? Як камери сприятимуть захисту українців від злочинності?
Також я маю зауважити, що до вказаної платформи ми плануємо під'єднати камери відеоспостереження, які будуть знаходитись у закладах освіти. Тобто в перспективі заклади освіти також будуть оснащені камерами відеоспостереження. Якщо говорити про автодороги державного значення, то, як ви знаєте, сьогодні використовуються камери для фіксації перевищення швидкості, дозволеної швидкості, а також використовуються камери відеоспостереження для фіксації проїзду на червоне світло світлофору, на червоний сигнал, а також камери відеоспостереження, які фіксують проїзд по смузі громадського транспорту. Кількість таких камер вона буде збільшуватись в залежності від того, яка буде ситуація на дорогах, і в тих ситуаціях, де концентрація місць дорожньо-транспортних пригод вона велика, там будуть додаватись камери відео, відеомоніторингу.
Угу. Ну от зараз до єдиної платформи, як повідомляється, вже інтегровано понад вісім тисяч відеокамер. А взагалі в країні їх п'ятдесят тисяч, знову ж таки, за офіційними даними. Питання таке, як швидко просувається цей процес, коли інтеграцію завершать? І от п'ятдесят тисяч, їх достатньо чи треба більше?
Цей процес в цілому мав бути завершений ще в двадцять другому році, до кінця двадцять другого року. Безумовно, роботу Міністерства внутрішніх справ було суттєво змінено і безпекова ситуація, також ситуація в цілому в країні, яка пов'язана із, із війною, вона призупинила ці процеси. Якщо говорити про яка кількість достатня або яка кількість є оптимальною камер відеоспостереження в наших містах, то для прикладу я хочу навести, навести вам наступну статистику. Для прикладу, на одну тисячу населення в місті Києві встановлено дві камери відеоспостереження. Якщо говорити про такі міста, як Рим, то там чотири камери відеоспостереження на тисячу осіб. Стамбул – сім камер відеоспостереження, Берлін – вісім і Лондон – тринадцять. Тобто кількість камер відеоспостереження, яких, яка сьогодні є в місті Києві, вона є недостатньою, якщо говорити про міжнародний досвід.
Угу. А е, як зараз виглядає географія розміщення камер?
В першу чергу, якщо говорити про камери відеоспостереження, які знаходяться на автодорогах державного значення, то карта таких камер, вона є на сайті Міністерства внутрішніх справ, вона є актуальною. Станом на сьогодні таких камер двісті сорок чотири. До кінця березня ми маємо доєднати ще п'ятдесят камер, які будуть впливати на порушення, які сьогодні вчиняються на, на автошляхах. І я, я зараз говорю саме про перевищення швидкості, перевищення швидкісного режиму. Карта камер, які знаходяться в містах, вони сьогодні інтегровані безпосередньо в безпечні міста, в тих містах, де вони встановлені і де вони використовуються адміністрацією, і в більшості випадків вони адмініструються міськими або обласними адміністраціями. І побачити такі карти станом на сьогодні в єдиній платформі, платформі ми не можемо, ми не можемо демонструвати цю інформацію у зв'язку із військовим станом.
Угу. Ну і в зв'язку з військовим станом ми це вже добре бачили навіть на Ютубі. Е, система відеоспостереження, в принципі, може стати об'єктом для кібератак окупантів. Що робиться або вже зроблено, аби, ну, якби мінімізувати ризики, що називається?
В даному випадку і підрозділи Національної поліції, як ви знаєте, також підрозділи Служби безпеки України, вони реагують на такі випадки. Але це ми говоримо про камери відеоспостереження або суб'єктів господарювання, або інформація громадяни можуть давати доступ до своїх камер відеоспостереження, які знаходяться на їхніх, на їхніх об'єктах, на їхніх домівках або на об'єктах суб'єктів господарювання. Камери відеоспостереження, які сьогодні знаходяться в єдиній інтеграційній платформі Національної поліції, в Ютубі знайти доступ до таких камер неможливо, тому що вони чітко, порядок їх використання, він визначений. Особи, які мають доступ до таких камер відеоспостереження, вони несуть відповідальність від дисциплінарної і до, до аж до кримінальної.
Угу. Ну, ну і запитаю, оскільки в нас в країні, не лише в нас, але ми ж про себе говоримо, популярні, в принципі, кам- камери відеоспостереження, їх встановлюють там, на будинках, е, на машинах ре- реєстратори. Чи зміниться, а, зміняться правила для таких камер? Чи є така ідея?
Саме так, є ідея, і для цього сьогодні в Верховній Раді України знаходиться на розгляді законопроект про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, який буде визначати порядок використання, встановлення камер відеоспостереження, їх адміністрування, а також буде передбачено відповідальність за розповсюдження інформації з камер відеоспостереження.
Зрозуміло. Пан, е, пане Леоніде, я вам, вам дуже дякую за е, вашу роботу, за цю розмову, за ваш час. Ну і сподіваюся, що так дійсно єдина система відеоспостереження стане запорукою безпеки і е, добробуту наших громадян. <laughs> Дуже сподіваюся на це. Дякую вам, на все добре.
Дякую вам.
А, да, я нагадаю, що це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був у нас на зв'язку. Дякую вам ще раз. До побачення.